Псалом перший. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджений, і родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастя, щаститься йому. І так, не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не стоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.